шостого червня російські війська підірвали Каховську ГЕС. Через це життя людей і тварин, а також унікальна екосистема Херсонської області опинилась під загрозою. Волонтерський центр «Шостка-Добро» вже розпочав збір допомоги для жителів Херсонщини. Небайдужі містяни несуть із самого ранку хто що може. Так маленький шосткинець разом із своєю мамою приніс продукти та гроші.
Це буде у вас е, крупа, так.
Крупа.
О, це будуть пекти щось там.
Принесли людям, треба допомагати. Це жахливо. Це без сліз про це неможливо казати.
Частий гість волонтерського центру і Марія Степанівна цього разу принесла одяг.
Я вже два роки, півтора року допомагаю, і носки в'язала, передавала, і скільки я всього, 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 і ткань на, на сітки, і багато чого я вже сюди поприносила.
З пакетом до волонтерського центру прийшла і Тетяна.
Херсонцям принесли резинові чоботи, зубна паста, мило, засоби гігієни. Почули, що збирають допомогу, і вирішили допомогти. Що змогли, купили, принесли. Дуже переживаємо за цих людей, тому треба допомагати, тому що залишились такі ситуації.
Координаторка волонтерського центру Світлана Субтельна говорить, що дуже важливо зараз дбати одне про одного і по максимуму допомагати.
Біда страшна. Е, люди знаходяться в такому стані, що не знають, як жити далі. Вони залишили свої будинки без нічого, ви бачили, і несли тваринок на руках, хто зміг це зробити.
Як говорить волонтерка, нині серед найголовніших потреб – питна вода, гумові чоботи, корм для тварин, засоби гігієни, а саме шампунь, мило, зубні щітки, туалетний папір, паперові та вологі серветки.
Просять, звичайно, одноразовий посуд, але кажуть, тарілочки тільки глибокі, і е, вілок не треба, віделок, тільки ложки.
Також необхідна постільна білизна, продукти харчування та продукти тривалого зберігання.
Якщо це печиво, то, звичайно, сухеньке, таке, щоб воно довго зберігалося. І ось ви бачите, консерви несуть у жестяних банках, які можна зберігати. Одяг, якщо будете приносити, то, звичайно, він повинен бути чистий і літній, бо там же дуже жарко. Зразу сказали, потрібна вода.
Також можна скинути гроші на карту. Її номер сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто три дев'яносто вісім сорок п'ять двадцять шість сімдесят. На ім'я Нескоромна Світлана.